Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Сьогодні покажу вам ціни на основну групу товарів. Якщо вам цікаво, корисно, ставте, будь ласка, лайки, вподобайки під цим відео та пишіть коментарі. Буду вам дуже вдячна. Лимони по 67 гривень за 1 кг. Банани 58. Мандарини по 95 гривень. Ціна за кілограм. Копійки буду заокруглювати в більшу сторону. Персики 73 гривні. Слива перший гатунок 42 гривні кілограм. Нектарини 83 гривні. Стабільна ціна на кокоси 30 гривень одна штука. Авокадо першого гатунку 190 гривень за кілограм. Виноград синій 70 гривень. Ківі першого гатунку 140 гривень кілограм. Виноград рожевий 115 гривень. Авокадо Хаас 207 гривень за кілограм. Виноград кишмиш 90 гривень 1 кілограм. Груша першого гатунку 47 гривень. Груша другого гатунку 38. Кавун без кісточок 34 гривні за 1 кілограм. Грейпфрут 76 гривень кілограм. Апельсини 65 гривень. Яблуко Red Chief 28,80. Яблуко раннє 21 гривня 60 копійок. Яблуко Гала 21 гривня 60 копійок. Голден 25 гривень за кілограм. Кавун 1 кілограм 19 гривень. Купляла декілька разів, отак стукала, і ви знаєте, кожного разу попадався хороший. 71 гривня та 55 копійок коштує перець солодкий. Редька біла 21 гривня 60 копійок. Корінь імбиря 18 гривень за 100 грамів. Огірок перший гатунок 70 гривень за кілограм. Цього разу хороші. Цибуля ріпчаста 13,80 за кілограм. Картопля 19 гривень за кілограм. Гарбуз Хоккайдо 22 гривні кілограм.
Гарбуз батернат 12 гривень кілограм. Баклажани 25 гривень за кілограм. Перець салатний 28 гривень за 1 кілограм. Томати чері 45 гривень, нема їх. Томати, але аромат від них дуже гарний, 65 гривень за кілограм. Кабачки 30 гривень. Томат червоний коктейльний 40 гривень за 300 грамів. Чесник 140 гривень за кілограм. Капуста першого гатунку 28 гривень. Цибуля червона Марс 17 гривень. Цибуля біла Стерлінг 17 гривень за кілограм. Морква 15. Буряк 13 гривень за кілограм. Цукор пісок 31 гривня 50 копійок за 1 кілограм. Від «Розумний вибір». Від своєї лінії цукор пісок пресований 25,30. Цукор у стіках пів кілограма 100 штук 37 гривень. 84 гривні та 30 копійок фруктоза пів кілограма. Солодка стевія 174 гривні. Ще є ось такі замінники цукру в таблеточках 62 гривні за упаковку, 1200 таблеток. Сухарі панірувальні від «Розумного вибору» 10 гривень та 20 копійок за 200 грамів. 9 гривень та 30 копійок коштує приправа суміш перців мелених з сіллю. 20 грамів. Від Мрії перець чорний 10 гривень та 20 копійок. Також за 20 грамів. Перець чорний цілий горошком 26,80 за 60 грамів. Перець духмяний цілий горошком 23,70 від своєї лінії. Сушені томати із часником та базиліком 20 грамів за 15,60. Паприка сушена, копчено мелена 20 грамів 14,50.
Борошно Хуторок пшеничне 1 кг 21 гривня та 70 копійок. Від Розумного вибору борошно 19 гривень за кілограм. Кукурудзяне борошно 22 гривні 60 копійок, а загалом борошно не акційне. Як бачите, є різної ваги 5 кг, 2 кг. 29 гривень крупа вівсяна плющена, вага 500 грамів. 8 злаків пластівці 30 гривень та 30 копійок за 470 грамів. 26 гривень коштує крупа гречана 1 кг, торгова марка «Розумний вибір». 25 гривень крупа гречана подрібнена. Від Розумного вибору крупа пшенична полтавська 1 кг 19,50. Булгур крупа пів кілограма в 4 пакетах 32 гривні. Рис Камоліно преміум 44 гривні, також 500 грамів в 4 пакетах. Крупа гречана 40 гривень. Тут майже нічого не помінялось з минулого разу. Крупа манна 27,60 за 900 грамів. Крупа кукурудзяна 23,50. Крупа пшенична тут 800 грамів 28,40. Булгур крупа 39 гривень за кілограм. Макаронні вироби Делюкс гребінчики 44 гривні. Спагетті від Делюкс також 44 гривні за пів кілограма. Спагетті від своєї лінії 400 грамів 30 гривень. Витки макаронні вироби від своєї лінії також 30 гривень. Спіраль від своєї лінії, макаронні вироби фігурні 30 гривень. В упаковці 400 грамів, також пера за 30 гривень. 400 грамів. Бантики від Deluxe 46 гривень та 40 копійок. Ля паста ріжки 34,50 420 грамів. 37,40 спіральки для паста.
33 гривні ось такі макарони. Ще є акція на макаронні вироби кільця 37 гривень та 30 копійок та зірочки. Ярко пружинки 34,30. Інші варіанти не акційні. Від «Розумний вибір» макаронні вироби ціна не акційна, але вигідна 1 кг за 29 гривень. Суп харчо класичний тьотя Соня 25,70. Яйця курячі 3 гривні та 15 копійок за одну штуку, якщо брати поштучно. Десяток яєць квочка, розміри С1 38,70. Квочка домашня, розмір С0, 10 штук за 40 гривень 80 копійок. Від своєї лінії 40 гривень та 40 копійок, такі 38 за 10 штук. Полтавське розмір С0 40 гривень за 10 штук, С1 37,50. Ясен цвіт розмір М 39 гривень. І ясен цвіт розмір L 43,40. Маргарин столовий вершковий особливий від своєї лінії 72% жирності 42 гривні. Масло Дари Карпат 180 грамів за 67 гривень. З карткою АТБ трошечки дешевше. 78,60 коштує масло Молокія солодковершкове 73% жирності. Масло солодковершкове від своєї лінії аж 400 грамів за 129,80. Яготинське масло солодковершкове 73% жирності 62 гривні. Білоцерківське масло екстра 82% жирності 180 грамів за 83,50. Делюкс масло 89,90 200 грамів. Сир кисломолочний Молокія 350 грамів 67,50, 9% жирності. Кисломолочний сир від своєї лінії 50 гривень 60 копійок, 300 грамів 5% жирності.
Такий сир 300 грамів 44 гривні, також від своєї лінії. Вершки 19 гривень, 10 штук по 10 грамів, 10% жирності. 36 гривень сметана Галичина, 15% жирності у стаканчику. Вага 300 грамів. Сметана просто наша 38,30, 15% жирності 350 грамів. Сметана Молокія 52 гривні та 40 копійок, 20% жирності 370 грамів. Молоко Молокія казкове 42 гривні, вага 870 грамів, 3,2% жирності. Молоко від торгової марки «Просто наше» 2,5% жирності. Тут вага, об'єм, вага 870 грамів, 37 гривень. Яйця перепелині 53 гривні. В упаковці 20 штук. Молоко Молокія ультрапастеризоване 900 грамів 40 гривень 80 копійок. 34,70 коштує молоко від своєї лінії, 2,5% жирності. Сирок плавлений з грибами голландський або вершковий 18 гривень та 30 копійок. Сир твердий від своєї лінії, вершковий 45,80 або голландський також 45,80 за 160 грамів. Ось цей замінник цукру у таблетках, про який я вам показувала на початку, 1200 штук за 62 гривні. Так, ви просили показати продукти із замінником цукру. Ось такі цукерочки по акційній ціні. Вафельки 80 гривень та 20 копійок за таку упаковку. Вони йдуть у шоколадній глазурі, вага 372 грами із фруктозою. Так, небагато акційних пропозицій. Халва соняшникова 31 гривня. Печиво кукурудзяне з фруктозою 60 гривень за 300 грамів. Вівсяне 49,40 і пряники з фруктозою 38,60. Дякую вам за перегляд. Бажаю гарних вигідних покупок, гарних вихідних. До нових зустрічей!